Я знав, що застрягти з кактусом було боляче, але я не знав, що хватка така сильна.
Don't do it. You're gonna fall. You're gonna.
This building right here is the Army Recruitment Center.
Hello, are you taking recruitments? May I recruit, please?
Where are you from?
England. Brighton.
Are you a U.S. citizen, a U.S. resident?
Nope. So I can't join the army.
You can't join the Army.
Why don't you join?
Oh, I'm busy.
Ця людина створила неймовірно реалістичну роботизовану руку. Є програма, яка навчає вашу собаку, як поводитись, і роздає ласощі, коли собака робить це правильно. У Флориді щойно вдарив ураган. Це відео уповільненої зйомки, яке показує, який швидкий штормовий сплеск. Це кінець цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі.